Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні пройдемося по цінам на ринку мотель, місто Полтава, роздрібна торгівля. Дивіться, які ціни, що по чому. І так, можемо бачити відразу при вході. Картопелька молода 35, капуста 45, огірок 40, 35, 75, кабачки 60, помідор від 90 до 140. Абрикос 95, 100 такий, горошок 60, полуниця 60 і 50. Черешенька отака медова по 120 гривень. Ідемо далі. Ось також великий вибір. 85, такий чері коктейльний 100 гривнів. Огірочок 60, 35, від 2 кілограмів. Кому потрібно більшенько, приходьте. Перчик отакий дуже гарний, 220 гривнів. Також є грибочки 90, банани по 65. Також дуже великий вибір полуниці. Ціни від 50 до 60 гривнів. Черешня 80-120, абрикос дуже гарний 95-100 гривнів. І ось персик, абрикос по 150. Дуже ароматний. Так, зараз підемо далі. Торгівля відбувається повним ходом. Дуже великий вибір свіжих овочів, ягід і фруктів. На базарі ви можете знайти все свіже, від ціни різняться від дешевших і до більш дорожчих. Ми зараз проходимо, тут два ряди є, є хозтовари і овочі товари. Нам більш цікаві овочі. Доброго дня! Як ваша торговля?
Привет.
Почому у вас такий горошок?
80.
80. Дуже солодкий, да? Полуниця є по 45. А черешенька ваша по чому?
Не чуди. 90.
90 гривень. Великий вибір. Також є зелень і помідорчики. Гарного дня. Так, підемо далі. Тут ряд квітів. І йдемо далі. Дуже багато людей. Бачу, така двіжуха, ледве проходиш. Ось торгують навіть полуниці з корзинок, зібраної з грядки. Багато черешні. 90 черешня коштує. Дуже великий вибір товарів. Ось така гарна суниця, сливки. По чому ваші сливки?
Нема ціни? Нема ціни. Ціни немає. Тобто безкоштовні. Акція, хто прийшов по сливи, кілограм полуниці в подарок. Так, і зараз будемо підходити до... О, тут у нас точка постійно на мотелі. Зелень. На любий ваш вибір.
Давайте отойдем.
Хорошо, отойдем. Я покажу цены ваши, хорошо?
Не надо мне ничего показывать.
Не надо? Окей. Не надо ничего показывать. <laughs> Так, дивіться, тут великий вибір. Редиски, картопельки. Картопля по 50, 55. Дуже гарна черешня. В чому ваша черешня? 180, да? Шикарна черешня по 180. І ананасний абрикос 150. Перець дуже класний, кубовидний. Яку ціну? 200 гривень перець. До кульмінаційної точки. Це люди торгують просто, в них є все. До нашої Любочки. В неї дуже великий асортимент всього, всього, всього. Зараз дивіться, дивіться, тут капусточка 45, 50, помідорчик 75, кабачок 60, огірочок від 45. Всі торгують, дуже багато картопельки. Дуже шикарний вибір овочів, ягід, фруктів, все саме свіже завжди є на цій точці. Кавуни круглий рік, диньки також, все дуже смачне. Абрикоски, дивіться, які блискучі, 100 гривнів. Полуниця є 70, уже пішла малинка, дуже гарна. Полуниця 50.
Ось яка ягодка.
Дивіться, суниця лісова. Почому, Люб, суниця?
300 гривень полкіло.
300 гривен полкило.
300 гривень полкіло. Дуже ароматна і смачна. Також голубіка є по 350. Дивіться, який калібр. Дуже гарна, свіжа завжди. Є черешня жовто-червона, жовта повністю. Також є крупноплодна червона по 120 гривень. Також великий асортимент бананів є десертний банан, бебі банан десертний, грушки.
Бэби-бананы.
Повністю ананаси, ківі, авокадо, манго, великий вибір зелені, кінза, базилік, рукола. Все є. Є солодка кукурузка, є горошок зелений, дуже смачний, солодкий. Я куштував, чесно скажу, дуже смачний. Також великий вибір помідорів є рожевий, салатний по 120 гривнів. Також 95 помідорів. От сливка по 95.
Сливка.
І коктейльний. Коктейльний, Люб, почем?
100.
100 гривнів.
Хай приходять до Любашки на мотель.
Завітайте, да.
Скидка 10%.
Скидка 10%, хто каже, що прийшов від шаленої батьківщини.
Да.
Завжди багато всього, свіжого.
Так, також, дивіться, є точка біля Люби.
Удачі вам!
Відразу фундук. Тут великий вибір сухофруктів. Сухофруктів. Дуже великий вибір, просто шалений вибір. Ціни різні. Можете бачити. Дуже великий вибір сухофруктів, горіхів. Дуже все привабливо, гарно, все блистить. Бачите, як виложено все красиво. Також є цукерки handmade. Тобто вони там з сухофруктами йдуть і шоколадом. Фініки, ізюм, пастила. Так, приходьте, дуже великий вибір. Все свіже, дуже гарне. Також є масла, оливковий, великий вибір варення і багато-багато іншого. Так, якщо бачили, отакий вибір на ринку мотель. Ціни, в принципі, стабільні і стандартні, майже в кожного одинакові. Підходьте, вибирайте. Тут ви можете знайти для свого дому багато різних овочів, ягід і фруктів. На все добре, з вами була Шалена Батьківщина. До нових зустрічей.